І хочеться плакати, і хочеться радуватися.
Плач і радуйся.
Але да, радію і плачу від радості тої, що Бог мені дав таку честь і милість. І ми сьогодні можемо, я можу свою середню доню Тіну звершувати це благословення, друзі. Це вам не передати, що в мене всередині, навіть слова губляться. Але я мушу сказати це і скажу. Дорога сестра Тіна, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірую.
Чи будеш ти йому служити завжди?
Обіцяю.
Ти віриш в те, що Він записав твоє ім'я в книзі вічного життя, і ти після смерті будеш з ним? Віриш?
Вірю.
І будеш йому служити?
Буду.
На основі твоєї віри я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Такого, як ти, немає, такого, як ти, о, немає, немає такого, як ти.
Друзі, ще раз звертаюсь, може, ще хтось хоче доєднатися до громадянства Небесного Царства.